А ти не така, з росеї тепла, ти квітнеш рутою, крізь космос летить планета Земля, і ми її крутимо. А ти не така, з росеї тепла, ти квітнеш рутою, крізь космос летить планета Земля, і ми її крутимо.
Ти не така, як всі, ти просто інша. Вони люблять золото, а ти любиш вірші. Думав, не
шістнадцятого лютого нехай молоде, але важливе українське свято, коли вся Україна максимально об'єднана. І це, звичайно ж, День єднання. Тож ми, актив учнівського самоврядування Моквинського ліцею, представляємо вам свою версію відео «Об'єднані Україною». Назву ми обрали не просто так.
День єднання – це й можливість проявити свої таланти заради наближення нашої перемоги, об'єднатися, отже допомогти тому, хто дуже цього потребує, стати разом до роботи й успішно виконати її. Об'єднатися – це простягнути одне одному жовто-блакитну руку підтримки.
Хоча об'єднуватися навколо своєї держави – то в крові кожного українця.
Ми об'єднуємось навколо потреб наших захисників, докладаючи максимум зусиль задля допомоги українському фронту.
Згуртуватися навколо того, що дійсно має жовто-блакитне значення, і тоді точно будуть люди на землі.
А ще згуртуватися навколо рідного слова, бо тільки співучою українською мовою можна виголосити гасло цього дня. Борітеся, поборете, вам Бог поможе. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як казав уже сучасний класик, не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків, дивіться на неї, як на землю дітей своїх, і тоді прийдуть зміни. Ну а що ж для цього треба зробити? Саме так, діяти спільно.
І бути не лише готовим прийти на допомогу, а й весь час вдосконалювати свої знання заради щасливого майбутнього.
Хоча історія Дня єднання аж зовсім не втішна. Згадайте шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Мабуть, ніколи не вдасться забути той день. Тоді у повітрі вже добряче пахло війною. Здавалось б, ось-ось злетять перші бомбардувальники і розпочнеться кінець.
Указом Президента України було започатковано акцію єднання всього народу задля підтримання сили та оборонних можливостей всіх і кожного. Хто зна, можливо, і це в тому числі дало нам сили протистояти агресору уже майже три повномасштабних роки.
Їх бажання прогнати ворога з нашої землі було більшим за страх. Вони змогли, отже і нам вдасться.
І ми точно будемо брати приклад саме з них. Вони – наше джерело гордості та підтримки. Ми – їхні достойні доньки і сини.
А якщо серйозно, всі ми нині як ніколи об'єднані Україною. Ми розуміємо, що зараз найбільш вдалий момент захистити найдорожче в світі.
Такою мірою, якою єдність є завданням раціонального розуму, вона є і завданням почуття. Єдність треба любити, казав французький філософ Поль Рікер.
Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина.